Найближчими днями на Дніпропетровщині очікується зниження лімітів електрики. Це пов'язано з дефіцитом електроенергії, що виробляється українськими електростанціями. Наразі ресурси, які її генерують, знаходяться на тимчасово окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя. На двадцять четверте січня обленерго виділило Дніпропетровщині тисяча сорок дев'ять мегаватт. Це трохи менше п'ятдесят відсотків від ліміту споживання області. Зі зниженням температурних показників дефіцит електрики стане ще більшим. На двадцять п'яте січня очікується зменшення ліміту для області ще на десятки мегаватт.
Ще раз наголошую на тому, що міська рада, міський голова, структурні підрозділи ніяк не впливають на графіки, на постачання електроенергії. Ми не підписуємо, не затверджуємо ніяких графіків, не даємо ніяких рекомендацій. За виключенням те, що ми обговорили разом з головою військової обласної адміністрації і ще восени, і затвердили можливість постачання електроенергії на наші об'єкти критичної інфраструктури. Це водозабезпечення і теплозабезпечення.
Пріоритетними залишаються об'єкти критичної інфраструктури – тепломережа, водопостачання та водовідведення, а також великі промислові підприємства. Що стосується адміністративних будівель, в тому числі і виконкому Павлоградської міської ради, усі вони підпадають під графіки відключень. Проте ситуація на Дніпропетровщині не настільки критична у порівнянні із Київщиною та Одещиною. Там ліміти наданої електрики набагато менші, ніж у нашому регіоні. Місцеве самоврядування жодним чином не впливає на графіки та тривалість відключень світла у місті. Цим питанням опікується обленерго. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.